Залиті водою зали, понівечені барельєфи на фасаді, скло, що падає з купола. Кілька десятиліть без капітального ремонту далися столітньому будинкові вчителя взнаки. Він став небезпечним для відвідувачів. Керівництво закладу б'є на сполох, реставрувати треба негайно. Та що робити з орендарями, яким віддали майже всі площі будинку? Екскурс київським будинком вчителя в сюжеті Іванни Біличенко.
Сторічна окраса Києва, величний фасад, колони, скляний купол. Один з найкращих зразків тодішньої архітектури відкривається зовсім з іншого боку, коли потрапляєш усередину. В цій залі до лютого проходили найважливіші заходи. Нині її тишу порушують хіба що зливи.
Зранку ми помітили таку невеличку пляму на стелі. Десь близько третьої години у нас пішов дощ. Тобто це дійсно реальні речі, коли із стелі не краплі йдуть, а йде просто ось така дощова хвиля.
Руслані Андріївні за півроку керування будинок вчителя показав усі свої скелети. Ця аудиторія нині порожня і знеструмлена. Справа навіть не в тріщинах, а в балкончику, який, здається, ось-ось упаде. А так він виглядає знизу з внутрішнього подвір'я. Тут чудова акустика, сюди б концерти пускати. Утім, небезпека надто серйозна.
Великі обрушення йдуть штукатурки, фасадного такого елементу, тому, звичайно, тут не можна знаходитися.
Ще одна зона відчуження за рішенням комісії – глядацький балкон у залі. Зі скляного купола можуть падати уламки скла. Воно зараз тьмяне і зовсім не від бруду. За задумом, світло до зали має проходити крізь дах. Та зараз нижній шар скла засланий плівкою. Через свій технічний стан купол пропускає не лише сонце, а й дощ. Ванна тут не випадково, вона захищає залу від потопу. Кілька років тому купол вже ремонтували, бо скло зі склепіння почало падати прямо на вулицю. Утім, не допомогло.
Якість проведення ремонтних робіт по ремонту купола, що проводилися в дві тисячі тринадцятому році, та влаштування металевого покриття над частиною будинку, ремонт якої проводився в дві тисячі п'ятнадцятому році, незадовільна.
Самотужку освітяни не впораються, адже вісімдесят відсотків площ будинку орендують дитячі гуртки за символічні суми. Така практика панує тут вже років двадцять. За цей час орендарі змінили і планування кімнат.
Так как у нас очень высокие потолки, разделены на два э, этажа, один этаж, и там сделаны хозяйственные помещения, установлена ванна, бойлер, стиральная машинка.
В офіційній оренді перебуває і одна стулка вхідних дверей будинку вчителя. Ситуація була б навіть комічною, якби прохід не виконував роль аварійного.
Выход эвакуационный, почему-то арендованный Находится частично в аренде буфета. Эта территория входит им- именно в площадь аренды.
Терміни оренди спливають за рік-два, однак в міському департаменті освіти кажуть, потрібна негайна реставрація.
Іде питання про, наприклад, те, щоб зняти перекриття. Вони там старі, вони дерев'яні, вони вже не можуть більше слугувати будинку вчителя. Це реставрація, це ніяка не е, прибудова або надбудова. Все буде збережено в цьому, в тому історичному вигляді, який близький і дуже дорогий кожному українцю.
Про терміни та вартість робіт говорити зарано, але це не заважає працівникам мріяти, як вдихнуть у будинок вчителя свіже повітря.
Такий розмір дозволяє робити лазерні шоу, три де-проекції. Тут можуть бути струнні оркестри виступати, духові. Но це можна таку перетворити на дуже гарну територію дитинства.
Іванна Біличенко, Юлія Почивалова, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».